Минулого року була значна ситуація гірше, то ми знали завжди, що Тарас єднає нас. І ми не думаємо, що буде багато людей, але це символічна акція. Ми сьогодні плануємо зробити навіть вікторину і запитати людей, що вони знають про Тараса Шевченка. Є унікальні призи, які ми будемо розігрувати. Це майже повне зібрання творів Шевченка з малюнками. Це такий заповіт, нам один благодійник презентував. І ми проведемо вікторину, будемо роздавати призи і згадувати, читати Шевченка, будемо е, говорити про нього і намагатися його переосмислити в контексті от нинішньої війни.
Ми виклали цей і тризуб, і букву Ш одночасно, щоб ушанувати нашого Шевченка. Ми його не бачимо, він за укриттям, але ми його шануємо отаким е, слобідським серцем, слобідською вишивкою Харкова і одночасно гербом України. Е, і цю ніч нам Росія в переддень такого великого свята зробила для Харкова просто жахливо. В чотири ранку ми всі прокинулись від, від потужних вибухів. Ми всі сюди, я сюди йшла пішки годину сорок хвилин, бо ж не зрозуміло, яким транспортом добиратися. У нас всіх немає зв'язку, у нас немає інтернету, немає води, немає опалення, але ми прийшли до Тараса, тому що ми знаємо, що Тарас оберігає нас, а ми оберігаємо Тараса. Все буде добре, Харків вистоїть, Харків незламний, Харків переможе. Слава Україні!